Порушення тиші, на яке солдати вже не звертають уваги. Сьогодні поблизу Бахмутської траси на Луганщині, в напрямку населеного пункту Донецький, знову лунали постріли та вибухи. Інформації про зруйновані об'єкти або потерпілих наразі немає. Українські ж бійці, які тримають рубіж оборони на цьому напрямку вже понад п'ять місяців, стверджують, що бодай відносне затишшя там тривало лише кілька днів. Бойовики не припиняють відкривати вогонь, проте роблять це помітно рідше. Із сектору А репортаж Євгенія Агаркова.
Дістатися сюди на часто прострілювані позиції зараз можна лише на високому повноприводному авто. Після того, як зійшов сніг та пригріло сонце, на дорозі, зрешечені вирвами від снарядів та мін, багнюки по коліна.
Що, малишка? Ну що, що, що?
Першим гостей зустрічає песик Тайсон. Вояки кажуть, назвали ще до того, як дізналися, що він – це вона. Відтоді вона з ними на позиціях, які добре проглядаються із підконтрольних сепаратистам населених пунктів. Уже після перемир'я їх накривали з мінометів майже щодня.
Перед нами Первомайськ, ліворуч Кіровськ. Якраз з Первомайська до Тишини стріляли найбільше.
Пострілюють і зараз.
Стріляють оттуда з поля, стріляють з гаубиці. І стріляють буває хорошо. Ми тоді як стояли, я стояв в секрет, двадцять вісім штук насчитав.
Нічого собі.
Я упав в секрете, воно дві штуки возле бліндажа упало.
В них тут ще стоять кілька танків, але і ті вже в чохлах і чекають свого відведення. Бійці прощаються з ними із тяжким серцем.
Якщо заберуть танки, буде чим оборонятись?
Та є, є обороняться там. Не пропаде.
У щирість намірів по той бік фронту не вірять, постійно слухають їх хвилю по рації і чують. Приїхали представники О Б С Є, починають відведення техніки. Щойно міжнародні наглядачі їдуть, лунає наказ техніку повернути. Тому поки є час і стріляють менше, глибше зариваються у землю.
Заходьте, оце ми такі бліндажі, оце воно бліндаж у нас. Ну, ще не готовий у нас, в принципі, як би сказати. Ну так щось, вон печечка, кинув пару дровиняк, о. Воно це, сюди бревно кинув. Повішав носочки там.
У деяких бліндажах навіть налаштували собі бездротовий інтернет. Світло мають від генератора. А ще жартують, через перемир'я почали набирати у вазі. Волонтери частіше навідуються, менше бояться їхати. І з'явився час усе це їсти. Коли бачать смачненьке, забувають навіть закрити для камери обличчя. Та й Міністерство оборони, кажуть, почало виправлятися. Пропонують скуштувати казенну тушкованку. Євгенія Гарков, Вадим Литвин, Микола Головко, СПЕЦКОР два плюс два.